Всім привіт! Це я готую шукшуку. Готую вперше, в шоті я казала, що вперше готую, раніше тільки їла. І це от точно. Вона мені сподобалась, хоч спецій не вистачає, треба більше яєць і, можливо, додати сиру. Так, це я в шоті казала. Я не знаю, як його буду ставити. Першим перед цим відео чи потім, бо я не знімала там шотів багато. <laughs> Як мені казали, відео не про що. Також показую вам ранкову рутину. В нас же осінь. Осінь у Ірландії не відрізняється від літа дуже. І я почала саме у Ірландії любити осінь. От для мене одна з переваг Ірландії те, що зима і осінь <laughs> не дуже такі, як в Україні. Ну, були погані в Україні. Мені не подобались, вибачте. У Луганську мені не подобалось. Так ось це я каву показала, вона в мене втекла. Чи знімати, чи каву варити, чи готувати, треба щось одне. І вирішила вам показати ще ранкову таку рутину. Кажуть, що це заспокоює приготування їжі. Сама я дивлюся на все це, правда. Ну, тільки не під музичку рецепти, оце я не люблю читати. Я так слухаю, щось дивлюсь і щось роблю. Так роблю. І мені так про стріми казали, ну от стріми я так не дивлюсь. Так ось, хотіла негативну вам таку інформацію, ну я дивлюсь своє відео, я ж негативістка. Жінка-трагедія. І я намагаюся з цим боротися, я вважаю, що це неправильно, що треба акцентувати на хорошому увагу. Ну, як виходить. Це от про що я думаю. Зараз в мене з чоловіками ірландськими зустрічі, побачення більше досвід, ніж раніше. І от хочу поділитися. Ну, і плавно перейти не тільки до чоловіків ірландських. До речі, про українських я взагалі нічого не кажу, бо українські чоловіки переважно і в переважній своїй більшості просто найкращі. І я від серця це кажу, от як я не аналізую, як я не викручую, мені жінки кажуть, ну, у нас просто досвід, Катя, <laughs> по 25 років у шлюбі з українськими чоловіками. Ну, дівчата, ну, не знаю. Я ж теж ну, не сирота була в Україні, дякувати Богу. В мене ж і батько, і дідусь був, ну, і моя тітка заміжня, так що, ну, в мене є з чим. В мене кузени, чоловіки <laughs> українські. Так що, ну, не така вже я, що не бачила в Україні чоловіків. Хоч мій друг каже, що Катерина, ти просто зі мною не жила б, коли я йому кажу, що він найкращий. Так, Сергій, це про тебе.
Дивлюся я на наших чоловіків, на наших захисників і не можу їх критикувати. Це якщо серйозно. Так ось, спостерігаю я за ірландськими чоловіками. Перше враження – це про перші побачення. Вони не намагаються тобі взагалі сподобатись. Тобто вони приходять, я б сказала, як на побачення. Це якісь шорти, коротенькі такі, у плямах. Ну, це не жарт. Ви уявляєте, я вже казала, що я до побачення готуюся, щоб враження <laughs> було приємне про мене, ну дуже. Тобто я підбираю спеціально одяг, підбираю сукню, якщо це сукня, і часто це сукня. Ну, все в мене, розумієте, все, білизна, панчохи, прикраси. І я не знаю, можливо, в них теж такий шок від мене, <laughs> бо вони думають, куди вона так наряджається, що з нею, з цією жінкою не так. І стиль, як у бабусі у моєї, чи прабабусі, бо це молоді чоловіки. Але для мене це дуже неприємне враження. Певно, їм треба вже про це казати, бо мене це шокує, коли ви приходите до мене у шортах, неохайними. Ну, тобто, ви не хочете мені фізично подобатись. Ну, що це таке? І взагалі до охайності чоловіків тут теж велике питання. Якщо б знала б, не поїхала до Ірландії, бо я до цього дуже сувора. Потім починається оце вирядування. Буває не в усіх, але часто буває таке. А я б хотів на той пляж піти, а не на цей. Хто кому хоче сподобатись? Ну, я, звичайно, вам теж хочу сподобатись. Ну, хлопці, там, ці перші враження, перші декілька побачень, ну, вже ж намагайтеся догодити жінці. Ну що це? Ну, що це таке? Потім, ну, платять, не можу сказати, що платять. Ну, я по ресторанах не ходжу з ними, а так, каву попити, за це платять. І як наш чоловік не запрошував мене, а наш хлопець тут під тимчасовим захистом запрошував мене погуляти в шторм. <laughs> Ні, так не запрошують. Потім, що ще з негативного такого? Ну, я не знаю, мені вони, якщо чесно, от я на них дивлюся і думаю, що це от, якщо так узагальнити, це, ну, я тільки, от, чоловік хоче отримати і нічого не хоче тобі дати, навіть сподобатися, навіть перше оце нещасне враження, навіть догодити якось у дрібницях.
Я не хочу, щоб переді мною там все життя. Я ж потім, якщо ви мені сподобались, я ж готова все життя перед вами бігати. Ну, все життя, може, я трошечки перебільшую, але все одно. І я не знаю. В мене неприємне поки що враження. Квіти, бували квіти. Так, ну це певно, тому що наші чоловіки сказали під тимчасовим захистом, навчили його. І дивилася я нещодавно росіянина, який 42 роки, такий охоронець він такий, сидить, ну, зайва вага, волосся нема на голові. Він розповідає, що з жінками він не хоче зустрічатися, бо він хоче, щоб вона відразу приходила, прибирала, готувала і прибирала, і щоб ніяк їй не догоджати. І оце, от я думаю, що точно таке ж враження і від ірландських чоловіків.